Вітаю вас! Хочу відповісти на два питання, які мені задавали. Кармічні програми, чи можна змінити карму і взагалі її убрати? Мені здається, що, може, я відео трошечки раніше вже давала таке, а може і не давала, але відповідаю ще раз. Карма. Є карма землі, є карма навіть любого простору. Що це таке взагалі карма? Що це таке за слово, яке бояться або не бояться цього слова? Що я вам скажу? Кармічні програми існують, їх можна змінити, вони змінюються, як тільки ви розумієте, вони починають вже зміни, як тільки ви розумієте, що вам таке життя не підходить. Тобто вас не влаштовує той момент, в якому ви живете. Значить, карма вже пішла від вас і не буде вам якби не то, що заважати, але вона почне розкриватися через інших людей, може бути. Може, у вас буде достатньо сили змінити програми, процеси самому, самій. Тобто ви берете процес, в якому ви живете, шукаєте причини, що не так, з чого вам починати взагалі, якщо ви самі хочете, звісно, працювати. Треба ви ізучити родове дерево, звідки ця програма прийшла. Якщо ви хочете це самі робити, то, звісно, ну, можна. Ви побачите десь відсотків 25, якщо ви достатньо сильна людина. Я вам скажу, нам завжди здається, що ми бачимо все, але насправді ні. Навіть людина, люба, навіть бачуща, не бачуща, бачуща людина, якщо ми візьмемо бачущу людину, вона дивиться 75%. Не бачуща людина, але яка відчуває, що щось не то, без провідництва може вирішити відсотків 25 своєї кармічної програми. Ви берете той день, коли вам перестає подобатись ваше життя, і починаєте його силою волі своєї змінювати. Вам будуть попадатися люди, вам будуть попадатися ситуації, інформація якась, десь неправдива, десь неправильна, десь правильна, і ви починаєте її змінювати своїми діями. Спочатку ви аналізуєте, що не так в вашій кармі, що можна змінити і як можна змінити її так, щоб вам почало подобатись ваше життя, а не так, як ви живете зараз. Ви можете звертатися до якихось інструментів, бажано світлих. Якщо ви звертаєтесь не до світлих інструментів, у вас обов'язково буде відкуп, навіть більше, ніж би ви світлому заплатили. Це я не рекламую себе нічого, я просто кажу і попереджаю те, що робиться пізніше. Є кармічні процеси, які самі ми, на жаль, не можемо вирішити, але просто їх вам навіть не покажуть. Сили, повинно бути достатньо сили, сили волі і час. Помімо того, що ми вирішуємо свої кармічні програми, от в один момент ви вирішили, що вам не подобається ваше життя. Ви почали ходити до психолога, якісь духовні практики, дихання, йога, там таблетки, я не знаю, все, що завгодно. Ви берете будь-який інструмент Починаєте змінювати своє життя. Поміняли роботу, уїхали кудись. Це вирішить 25%. Але якщо вам достатньо цього, може, вам достатньо 25%, далі вам не треба лізти. Якщо вам цього достатньо, ви достатньо щаслива стала людина, то далі краще не лізти. Якщо ви розумієте, що вам цього мало, ви повирішували свої питання, то треба звертатися до спеціаліста, який вам допоможе вирішити кармічні програми. Попереджаю, що спеціаліст любий світлий кармічні програми за вас вирішувати не буде. Він вам просвітлить місця, які ви п'ятна не побачили, витягне їх наружу, буде слідкувати за вами, що ви робите, як ви вичищаєте ці програми. Деякі програми змінити можна буде, там не тільки молитвами, практиками енергетичними, духовними, плюс психіатрія, там психологія теж допомагає достатньо велику роботу сумасшедшу робити. І тоді ви зміните 75% своєї кармічної програми. На жаль, 25% ще залишається нетронутим, тому що є якісь програми прописані, вони все одно будуть трошки легшими із-за того, що ви багато відпрацювали 75%, 25 ваших, 50 майстра, плюс 25 залишається все одно, вони будуть происходити, але, мабуть, після всіх ваших робіт будуть происходити набагато легше і обходити вас наче стороною. Ви їх будете бачити зі сторони, але вони будуть вже проходити за забором, за вашими енергіями. Ви будете це бачити зі сторони, наче це вже не з вами случається. Ну, такі питання я можу відповісти по поводу кармічних процесів. Тепер відповідаю по поводу того, у мене було питання, дівчина задавала страх, який створився на протязі якоїсь роботи, який вкладається, і тепер він якби може пожирати людину. Тобто людина достатньо успішна може бути, робити роботу свою, і тепер її нагнітає страх. Я вам скажу, що це енергія, яка накоплювалась у людині, вона її підживлювала, спонсорувала енергетично цю енергію страху, і тепер вона, ця енергія страху, живиться і може блокувати дороги в цьому роботі, в бізнесі, в вашому процесі. Може, ви там картини малюєте, вишиваєте, все. Цей страх, який ви самі зробили із себе великим, його можна витягнути, пропрацювати з ним, убрати, щоб він вам не закривав дороги, тому що вас готують зараз, якщо у вас виник зараз такий страх, що ви, мабуть, були достойні, а тут зараз різко раз, і ви недостойні. Хтось вам міг підсадити цей страх, щоб заблокувати ваші енергії, забрати, а могли і ви самі собі створити цей страх, заблокувати і створити блок, щоб, не дай Бог, а вдруг ви достойні більшого, а ви не можете бути цього достойні і прийняти більшу енергію. Значить, ви берете Пропрацьовуйте з цим страхом, дивимось причини, звідки цей страх, чи то людина вам підсадила. Не випадково з'являється людина в вашому просторі, яка чує ваш досвід, що ви такий молодець, що ви красавчик, що ви, ну, от наче у вас все прекрасно було, а тепер у вас щось пішло не так, і ви наче недостойні того, що у вас є тепер в вашому житті. Ви берете, витягуєте цю програму, цей страх, або самі пропрацьовуєте, а можете зі спеціалістом. Да, я можу тут трошки рекламувати себе, але деякі процеси я розумію, що я сама в собі не могла вирішити без спеціаліста. Я вирішувала теж через провідників і помічників. Може, у вас хватить сили, вистачить енергії, сили, сили волі. Ви побачите людину, яка вам наслала ці енергії страху і блокує вам дороги, або ви самі витягнете цю енергію, побачите цю людину, або самі себе побачите, що ви самі собі заблокували дороги. Таким чином, в якомусь етапі нашого життя може просто проходити блокування, тому що нам здається, що ми більше недостойні тих енергій, тих грошей, того, що в нас зараз є, і просто ми беремо, самі собі блокуємо, або дозволяємо людям блокувати нам нашу духовність, нашу творчість, нашу роботу. Просто зверніть на це увагу. Чому ви недостойні? Ви достойні більшого, вищого, кращого. Не дозволяйте блокувати вам ваші енергії, або людям блокувати, або собі. Наш мозок дуже хитрий, він дуже часто думає, що нам непозволительно бути щасливим. Отак. Уберіть цю програму, і все стане на свої місця.